Так, полетіли. Полетіли, подивимося, по чому картопля у Маркетопту. Давно я тут не була, не показувала вам. Дивіться, кавун одинадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Щас подивимося, по чому картопелька. Людей багатенько, правда, тут. Щас ми... Щас, щас, щас покажу вам. Так, дивіться, ось ідеальна картопля у Маркетопті двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Отака ціна. Завітайте, налітайте, покупайте. Цибуля дванадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Так, ми зараз глянемо, по чому капуста. Капуста, дивіться, яка класна, гарна, здорова. двадцять шість гривень тридцять копійок. Оце ціна така на капусту. А ось є ящики помідорів, ну ви тут самі виберете, який ви захочете, бо вони трішки підгулявші. двадцять три гривні за кілограм. Оце така ціна на помідори. Далі он у нас є синя капуста. Ой, синя цибуля по двадцять три гривні. Е, біла цибуля по шістнадцять дев'яносто п'ять. Часник по сто тридцять дев'ять гривень. Да, це хороша цибуля, я знаю. Баклажани по чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, вони такі вялуваті. Ось є якась капуста. Що це за капуста? Салатна, наверно. По п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. Ну, підгулявший, Саш, ну що ж тут зробиш? Огірочки, дивіться, огірки саме дешево, це у Маркетопті сорок дев'ять тридцять. Ні, ну то один поганий, ну можна вибрати вже і хороший. М, Перчик по дев'ятнадцять дев'яносто. Так, по чому же тут такі? Кабачочки двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Оце по така ціна кабачечків. Перчик, дивіться, жовтий по шістдесят сім гривень двадцять копійок. А зелений перець, диви, Геркулес, перець Геркулес тридцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок хороший. Ну, підгуляв трошки, ну що ж тут поробиш? п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Саша, нічого страшного, то вони потім уценять. Ось я вам покажу, де уценка є. Так, гриби. сто сорок п'ять гривень, шістдесят копійок по акції йдуть. Оце в нас вішанки сухі вже, бачите, їх уже, вони тут висохли. По сто сімнадцять гривень шістдесят копійок. Імбир по сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. Дуже класний. Он, хочете підібрати? О, а що це таке? Гляньте.
Апельсин з Іспанії. сімдесят гривень сорок шість копійок. Бачите, вам он його завернули, положили, і ви його взяли і купили. Так. Гнилі? Та я ж теж порч. Так ще й, ще й порчений. Так, Петя тут. Петя в нас тут продає торти. Дивіться. Е, торт Рошен. Трюфельний дев'ятсот грамів. триста п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Я не знаю, скільки. Торт Рошен «Золотий ключик» триста сорок п'ять гривень сімдесят копійок. А, добре. Так, оце пражський чотириста вісімдесят чотири гривні сорок копійок. Грильяж по п'ятсот сім вісімдесят. Ну, ви ціни можете при це побачити. І оцей, в принципі, непоганий тортик, але він дорогий. Так, а то що? То, то щось накидали, як поросятам, ото розбовтюхи якісь. Береш, розкриваєш і наливаєш у відро і п'єш. Я поняла, пішли далі. Ну, оце такий причудесний магазин МАРКЕТОПТ. Тут дешеві ціни, великий вибір товару. Йогурти зі знижками йдуть по чотирнадцять, і по п'ятнадцять гривень, і по двадцять три. І тут вічні черги. О, дивіться, новинка, тридцять дві гривні десять копійок. Отакий йогурт. Я не знаю, я його не коштувала. Персик Данон. Хто коштував, напишіть, смачне воно чи не смачне. Ну, я тут, як обично, нічого. По тридцять чотири гривні вісімдесят копійок дольче. Оце так. Так. Ось йогурти подорожали по тридцять три гривні, а я їх брала стільки по двадцять вісім, уже по тридцять три, по тридцять дві гривні. Ну, це типа йогуртовий продукт. Так, далі йде в нас мукичка. Мукичка в нас іде, ось дивіться, тут ось об-, обвал цен пішов. Так, оця ленту треба оцю на місце положити. Ой, ё-моё, не виходить. По п'ятнадцять гривень мука. Так що, ви знаєте, МАРКЕТОПТ трішки перепльовує А Т Б. Макаронів, дивіться, тут скільки всього. Ось вам, бачите, пофасували, положили такі макарони. По тринадцять гривень тридцять дві копійки. Спагетті. Ну, горох по двадцять гривень вісімдесят копійок на розсип. Дешевше, чим, звісно.
В А Т Б. Так, сіль вісім гривень вісімдесят копійок. О, опять вони поставили. Оце холода, трошки похолодало, не сорок, а двадцять п'ять. Тепер поставили оце, оце отаку фігню. Воно відкрите. Е, мух я тут ще поки не бачила, але я вам чесно скажу, брати, я не рекомендую. Я розказую, але не рекомендую, бо я показала консерви, ви мені там сказали, що типа ти їх сама їла. Ні, я вам сразу кажу, що я їла, що я не їла. Отут я кое-що була <laughs> пробувала, ну раз була взяла, і воно було таке прокише капусту, по-моєму, я перестала те все брати по цінам. Та ну, Саш, ну да, ну підгулявши, ну що ж поробиш? Ну непогано. Ну, а там дивіться самі, рішайте самі. Стоїть, хочете ви просидіть на унітазі чи не хочете. Ну, мух нема, кажу вам зразу. Дивіться, от м'ясо яке гарне, замариноване, вже готове. Балик свиний маринований, двісті дев'ятнадцять вісімдесят, шашлик свиний маринований, сто вісімдесят дев'ять гривень, ошейок по двісті п'ятдесят дев'ять гривень, крило по сто дев'ятнадцять гривень. Да, м'ясо трохи подорожало, виходить, виходить. Такий ще шашличок і стегно сто двадцять дев'ять гривень. Це ми зайшли в час пік, коли дуже багато людей. Яйця, кстати, подорожали, да? Яйця перепелині сорок вісім тридцять, ну тут немає. Яйця оці, а що це тут за дев'яносто одну гривню? Яйця курячі, це тридцять штук, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Вон, бачите, передаю всім привіт і тисніть на колокольчик. Тут от сухофруктів цілий-цілий ряд огромніший. А далі ми підемо, мені нужно. А це ось їжу можете готову купити, щоб не готувати нічого вдома. Мене попросили по консервам. Зараз я вам трішки покажу. Ну тут воно високо, знаєте, підпригувати треба, а мені ще й стільчик ставити. У мене рост не дуже. Кілька, он, дивіться, сорок п'ять вісімдесят. Кілька тунець по шістдесят сім гривень сімдесят копійок. По шістдесят сім. А я ще цей тунець не пробувала, можна його, в принципі, попробувати. Це у мене. Попросили мене купити цей тунець. От, кілька класна по двадцять сім дев'яносто, замечательно просто. Ну тут більше тунця й немає. Ну, ми аквамарин, навірно, від... Ой, достала. Для салатів. Для салатів в олії.
Ну, подивимося, що воно таке. Зараз попробую, може ще щось знайду. Є тут чи немає. Бачите, вони так якось холодильники зробили оце. Ну, щоб достати соєвий соус за сімдесят чотири гривні десять копійок, тут треба этот кран якийсь замовити, <laughs> чи я не знаю. Ми його, я його лично не достану. На що вони так роблять? Ось дивіться, мішками тут продається картопля Україна двадцять сорок дев'ять і цибуля по дванадцять вісімдесят дев'ять. От, то, що я вам казала, ви можете прийти в МАРКЕТОПТ і купити мішок картошки, два мішка, ну скільки вам треба. І ось цибуля, бачите, оптом. Що опт, що розниця, це не одинакові. Так, що у нас тут далі йде? А, вон теж є консерви. Горошки. О, дивіться, кстати, кукуруза тридцять вісім сорок. А, і немає, є по сорок гривень. Оце отак. Тоже ще є тунець тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ну тут сто вісімдесят п'ять грам, а тут скільки? А тут вісімдесят грамів. Ще є м'ясо криля. Що воно таке м'ясо криля, я ще таке й не пробувала. вісімдесят вісім десять. Хто пробував, напишіть, смачно чи ні. Паштети, кілька. О, дивіться, яка кілька. Кілька. Балтійська в томатному соусі чотириста двадцять п'ять грам, п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, яка здорова. Тушонка. Інтересно, тут тушонка з чого вона? Треба подивитися буде. Да. З яловичини є. З яловичини, з курки, свинини. То ми хотіли з якогось добірмана, але з добірмана немає, да? Ілі нам тушонку з чого треба? З добірмана чи з Кавказця? А тут тільки яловичина, свинина і курка. Немає той. Нема той тушонки, яка нам потрібна. Е, Сардіна балтійська. А що воно оце? А ну, Саш, ну, держи оце, я візьму, це дитина, малий попросив. М'ясо криля. Креветка а, антарктична. А, ну це дуже дорого. Це я не братиму, це вісімдесят. Оце це малому. Це хороше. Ну, малому нравиться, да. Мені не нравиться, а йому нравиться, то він бере. О, зараз я ще покажу, по чому огірочки. Дивіться, воно це на огірочки йде. Дивіться, п'ятдесят вісім гривень шістдесят копійок, триста сімдесят грамів баночка. Є ось шістсот п'ятдесят грамів, сімдесят чотири дев'яносто, сімдесят шість шістдесят. Це сімдесят чотири, це сімдесят шість. Різниці між ними я не бачу. Що така ціна, непонятно. От вереса сто три гривні, помідори сімдесят дві гривні тридцять копійок, гриби.
Ой, ё-моё. Он можете по п'ятнадцять-чотирнадцять гривень томатні пасти. Ну, тут менше, тут вісімдесят грамів, а там сто п'ятдесят. Того таку взяла. Так, от дивіться, акція на згущеночку йде тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Оце да, оце да, оце супер згущенка номер один. <laughs> Покрути лизни. Макарони виробники двадцять дев'ять дев'яносто. Що там? А, тебе, тебе не видно, тебе видно ноги. Можна? Так, олія. Зараз я вам покажу, по чому олія. Да. Хочете олії, підпригніть, називається. По сорок два тридцять, по сорок два шістдесят, по п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ну, це теж тут от куча-куча всього. Вон, гриби ще якісь там продають. А, ось тушонка, дивіться. Квас... А, це квасоля по тридцять сім вісімдесят. Бачите, фірмова квасоля. А хуторок по сорок сім вісімдесят і по п'ятдесят тридцять квасоля. Ну, коротше, є фірмова, є не фірмова. Хочете не фірмову, платите тридцять сім вісімдесят. Хочете фірмову, платите сорок сім вісімдесят. Там вже ви самі вибираєте, підбираєте на ваш гаманець. Ага. Ось оливочки, маслини п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Ось також є оливки, ну тут дороговато. От, бачите. А це ось гриби, он, бачите, вони трішки чи помутніли, чи що, чи що це таке? А, це олівки. Олівки по сто п'ятдесят сім гривень. Камеру навела, побачила, бо високо стоїть, не видно мені було. Так, далі. Ось. Чумак. Чумак. Щас аж іду. Угу. Оливки по сорок вісім гривень, по п'ятдесят три. Ого, дорого. Це треба їхати в Велмарт, там набагато це все дешевше. А воно взагалі п'ятдесят сім. Ціни від фонаря пишуть. Вон, макарони по тридцять гривень. Що? Що це таке? Кохве. Хто хоче кохве, двісті гривень тридцять копійок. Дорого? Ну, це дорого. Ні, це не дорого. Це обична ціна кофе, але воно не дуже смачне. Лаваза. Лаваза вообще он іде по двісті дев'яносто вісім гривень. Хто любить лавазу? Кава натуральна, бачите? Лаваза.
Ну да, ціни, звісно, ну, виросло все, подорожало. Так, зараз ми ще зайдемо ось, що у нас тут є. Гречка. Ви кажете, що тут гречка дешевше. Ну, зараз ми подивимося, по чому тут греча. Ой, ну, не звертай на це уваги, Саш. Пшенична, пшенична. А, ось, дивіться, гречка двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Вона дешевше. Ну тут її вісімсот грамів, того вона і дешевше. Що там? Ой, розсипали, да? <laughs> Ну нічого страшного, все буває. М. Борошно пшеничне, вищий гатунок, два кілограми сорок два п'ятдесят. А в А Т Б кіло вісімсот сорок гривень з копійками. А хуторок теж, дивіться, тут сорок п'ять гривень, тут два кілограма, а там дешевше трошки, стоїть сорок гривень з копійками, там кіло вісімсот, на двісті грам менше. Ну, ну що ти зробиш, якщо маркетопт засранці? А, он понасипали всього. Ну, понасипали, то понасипали. Ми ж оце ж привикли жити. А, о, є ряд, там, де олія, виходить, можна купити і взяти, я її достану. <laughs> Саша, ти мені это. Дивіться, от бачите, взяла ось, затарилася. Та я шучу, це хтось підвіз цю тачку, буде розпаковка. Згущеночка, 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 згущеночка. О, дивися, тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Мус, це мус. Не знаю, я не пробувала. Це варення, типа. Яб-, яблучне варення називається мусом. Нутелла в нас іде по триста п'ятнадцять гривень десять копійок. Та я оце згущенку візьму. Ти хочеш згущенку? Тобі взяти таку? Ну я собі братиму.
М?
Ти, я собі братиму, тобі брати? Ну купу гостить тебе будеш? Ні, чесно. Давай візьму. Ну це, наверное, ж хороше. Це ж, це ж этот продукт харчовий згущене з молоком, згущенка, вісім відсотків жиру, молоко, коров'яче, знежирене, цукор. Ну, тільки банка, бачите, трошки пошкоджена, ну нічого страшного. Держи. Та я не буду останавливатися ж. Я щас ще трошечки і піду. Ну бери ту банку. Ти яку хочеш? Оце це дуже дорого, Саша, це вершки. А це згущенка. Це те, що ми подешевше беремо. Ну, став її сюди, ми щас поміняємо. Ми зробимо недорогу. На, держи. Чи ти хочеш таку? Таку? Для мого оператора не жалко, можна і купити. Ти яку любиш, варену чи не варену? Та давай я таку тобі візьму. Гулять так гулять.
Таку. Отаку. Пішли. То тобі буде бонус плюс. Ми ж блогери, ми ж блогери, ми ж багаті. Ти ж теж скоро будеш блогером. То тут треба їм всім розказувати, що ми тут мільйони заробляємо. п'ятдесят центів за відео нам платять. Сири. Хто любить сири, ось сири. А хто любить рибу, скумбрія. Фу, сто сімдесят шість гривень двадцять копійок. Вонь нереально стоїть, кажу вам чесно. Я тут не знаю. Я щось тут, я вообще не дуже люблю рибу. Можу тільки їсти червону, і то не в великих кількостях. Оце отак. Чіпси. Чіпси тут завжди акція на чіпси. Пішли. Оце ми шиканули. Згущенку купили, семечки. От вам ціни на семечки. Зараз я вам покажу. тридцять дві гривні десять копійок, сто двадцять грам. Так. Ось є по двадцять сім гривень. сто десять грам. Сан Саныч. Ну, це непогані Сан Саныч. А от вообще ця пачка супер, супер бомбезна, супер здорова, двісті сорок грам, шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок. А це дешевша більше, тридцять сім двадцять. Ну, Сан Саныч самі смачні. двадцять п'ять. Та ти що, ти що, за сто двадцять грамів. Ціни космос. Якщо ви хочете випити пивка і поїсти недорого чіпсів, то вам тільки сюди. Ось, бачите, тридцять п'ять вісімдесят. Хід ціна, акція, сто тридцять три грами, тридцять п'ять вісімдесят. Залітайте і купляйте. Бачите, а ось по тридцять чотири гривні. Лисички, лисички, тридцять чотири дев'яносто. Сметана, цибуля. Вау! Оце візьму. Оце отак. Ну, все, більше нема нічого. Зараз ми йдемо на касу. Затарились по повній програмі. Ось снеки, курячі джеркі сорок дев'ять дев'яносто. Кого цікавить. п'ятдесят грамів. Коротше, п'ятдесят гривень, п'ятдесят грамів. Оце так. Тут везде всі акційні пропозиції і спеціальні ціни. Півасик, оці, кстати, банки приймають. Так що, хто є, п'є пиво, не викидайте, здавайте. І гроші вам будуть. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я йду на касу. О, дивіться, Рошен Петя, шістдесят шість вісімдесят. А в этом, в екомаркеті по сімдесят гривень чи по сімдесят чотири. Це так. Все.
Пішли ми, бо вже на вулиці он потемніло. Це ж вечірнє у нас. Вечірня, вечірні закупи. Вечором тратимо гроші. Ось дивіться, ось до чаю. Вушка. Вушка до чаю. Ну, тридцять шість гривень, сорок одну гривню круасан. Не круасан, а круасан. Круасан. Да, став. І оцей тунець теж став. Он то. Саш. Он чупик, хто хоче, може купити за вісім гривень дев'яносто копійок. Он даже телеки є. Бачите, як тут гарно, хорошо. Цивілізація. Це я вам потолок покажу, ремонт. Супер ремонт.